200 грамів сиру, у мене моцарелла, подрібнюємо на терці. Сюди ж додаємо 1 брикет кисломолочного сиру 180 грамів. Солимо за смаком. Сюди ж додаємо 3 курячі яйця. Хочу наголосити, що в цьому рецепті потрібно буде 4 яйця. Це ви зрозумієте згодом. Також ми можемо на цьому етапі додати якісь спеції: сушений часник, мелений перець, сушений або свіжий кріп тощо, що вам до вподоби. Я не додаю нічого. Тепер сюди ж додаємо 150 мл молока. Згодом додамо ще 50. Тобто загалом нам знадобиться 4 яйця та 200 мл молока. Все дуже ретельно перемішуємо. Тепер в цю суміш можна подрібнити будь-яким зручним для вас способом 200 грамів лавашу. Я ріжу ножицями, можна просто порвати. Це гарний спосіб врятувати вчорашній позавчорашній лаваш. І тепер все потрібно перемішати так, щоб кожна частинка лаваша була зволожена сумішшю. Ось на цьому етапі якраз я й зрозуміла, що 3 яєць та 150 мл молока мені мало. І додала ще одне яйце та 50 мл молока. Ви, звичайно, можете регулювати під себе. А також ми молоко можемо замінити на кефір. Тепер беру сковороду, у мене 24 см у діаметрі, змащую її вершковим маслом та викладаю суміш. Суміш потрібно розрівняти та гарно втрамбувати. Такий пиріг можна готувати в духовці, але, як на мене, на плиті швидше. Тепер на серединку додаю маленький шматочок вершкового масла, накриваю кришкою та обсмажую з двох сторін на невеликому вогні. До ось такої рум'яної скоринки. Цей пиріг дуже смачний, ніжний та ситний. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!